Доброго дня, шановні! Ви на каналі найголовнішого автомагазину країни «AutoBaza», і з вами наша найцікавіша рубрика «Автолайфхаки». Свого часу ми відзняли дуже багато автомобільних лайфхаків, які, як я сподіваюся, полегшили ваше життя. А зараз вашій увазі будуть представлені зимові автолайфхаки, які допоможуть легко і весело перезимувати всім автомобілістам. Дуже часто автомобілісти скаржаться на те, що в зимовий період в салоні автомобіля підвищується вологість і як наслідок утворюється неприємний запах. Для нейтралізації запахів в салоні автомобіля можна використовувати спеціальні засоби, а можна виготовити нейтралізатор самостійно. Для цього в будь-якій ємності змішайте соду з ефірною олією, закрийте цю ємність кришечкою, зробіть декілька отворів і залиште такий нейтралізатор запахів в салоні свого автомобіля на ніч. Зранку ви відчуєте свіжий аромат обраної ефірної олії. А якщо в салоні вашого автомобіля помічена надмірна вологість, її можна нейтралізувати наступним чином. Візьміть звичайну шкарпетку або декілька шкарпеток, наповніть їх сіллю або наповнювачем для котячого туалету і лишіть такі шкарпетки на ніч в салоні автомобіля. За ніч вміст шкарпетки вбере в себе всю зайву вологу, яка була в салоні вашого автомобіля і яка спричиняла неприємні запахи. Якщо за ніч ваш автомобіль засипало снігом, а під рукою немає спеціальної щітки, ви завжди можете використовувати будь-яку пластикову картку. За її допомогою можна почистити не тільки скло автомобіля, а також дзеркала. Головне, використовуйте якусь непотрібну картку на той випадок, що на морозі картка може зламатися. Якщо дверцята вашого автомобіля обліпило снігом і ви не бажаєте, щоб при відкриванні дверей цей сніг потрапив в салон автомобіля, спочатку трішки привідкрийте двері для того, щоб нормалізувався тиск в салоні автомобіля. І далі вже повністю відкривайте двері. Таким чином сніг не потрапить в салон автомобіля. В зимовий період візьміть собі за правило паркувати автомобіль багажником до стіни. В такому випадку, якщо, наприклад, у вас сяде за ніч акумулятор, автомобілю донору буде дуже зручно під'їхати і прикурити вас. Якщо автомобіль буде припарковано капотом до стіни, є вірогідність того, що пускові дроти просто не дотягнуться до вашого акумулятора. Для того, щоб швидко відігріти вітрове скло автомобіля від снігу і криги, після того, як запустили двигун і вімкнули обдув скла, відкиньте сонцезахисні щитки. Це буде затримувати тепле повітря біля вікна і скло відігріється значно швидше. В зимовий період темніє дуже рано і тому дуже часто доводиться Паркуватися в суцільній темряві. Якщо світла ліхтаря заднього ходу не вистачає, ви завжди можете вімкнути додатково задню протитуманку. Це додасть яскравості вашим фонарям і ви зможете краще роздивитись перешкоди. Через сніг і сльоту в зимовий період доводиться частіше заїжджати на автомийку. Але якщо після мийки одразу виїхати на мороз, є ризик того, що дверцята примерзнуть. Тому завжди після зимової мийки просушуйте дверні проєми і за можливості протирайте їх мікрофіброю або іншою ганчіркою. Додатково, щоб захистити ущільнювачі дверей від примерзання і подальшому їх деформації, можна використовувати спеціальний засіб силікон. Але якщо такого засобу немає під рукою, тоді можна використати звичайний гліцерин з аптеки, розбавивши його водою, або будь-яку олію. Питання якості і зношування шин стає особливо актуальним також в зимовий період. І саме взимку потрібно краще слідкувати за висотою протектора. Це можна зробити за допомогою спеціального інструменту, а можна просто за допомогою звичайної монети номіналом десять копійок. Потрібно лише прикласти монету до протектора. Якщо слово копійок перекривається висотою протектора, то тоді протектор має висоту приблизно п'ять-шість міліметрів. Цього достатньо. Якщо ж протектор перекриває тільки вінець монети, то висота протектора всього два міліметри. Це дуже критична висота і шини потрібно замінити. Також в зимовий період дуже сильно страждають склоочисники і їх доводиться замінювати частіше. Якщо такої можливості немає, ви можете на якийсь час відновити роботоздатність своїх склоочисників. Для цього достатньо протерти гумки склоочисників антисиліконом, а далі ці гумки змастити звичайним силіконовим мастилом. Для покращення світла фар, звісно ж, рекомендують встановлення більш потужних і більш якісніших ламп. Але також потрібно звертати увагу на якість самої фари і її стан. Якщо фари трішки помутнішали, то їх прозорість можна відновити за допомогою звичайного оцету, зубної пасти або зубного порошка. Також можна використовувати засіб W D сорок. Якщо використовувати оцет або W D сорок, достатньо просто протерти фару ганчіркою. Для зубної пасти або зубного порошка знадобиться будь-яка губка або зубна щітка. Для того, щоб волога і забруднення менше затримувались на вітровому склі автомобіля, радять використовувати засіб антидощ. Його можна придбати, а можна також виготовити самостійно. Для цього достатньо натерти один сантиметр парафінової свічки і розчинити його в ста грамах white spirit. Далі цим засобом ми оброблюємо всі скляні поверхні. Потім розполіровуємо сухою мікрофіброю і отримуємо бюджетний антидощ.
Також антидощ можна виготовити з того самого засобу W D сорок, яким просто достатньо обробити скляну поверхню. Що стосується акумуляторної батареї, то тут для зменшення дії вологи і в подальшому окислення контактів, контакти можна захистити звичайним вазелином, який ви можете придбати в будь-якій аптеці. Всі знають, що в зимовий період дуже часто замерзають замки і також примерзають склоочисники. Для вирішення цієї проблеми ви можете заздалегідь підготувати звичайний медичний шприц, в який потрібно набрати або спирт, або концентрат зимового склоомивача. Далі за допомогою такого спеціального засобу ви можете розморозити склоочисники або замок. Ситуацію з примерзанням склоочисників також можна попередити. Для цього деякі водії на ніч просто піднімають склоочисники, а деякі водії одягають на склоочисники шкарпетки. Таким чином шкарпетки захищають склоочисники від примерзання і налипання снігу. Якщо взимку ви десь забуксували і не можете виїхати, а допомогу чекати немає звідки, тоді дістаньте гумовий килимок з салону автомобіля і покладіть його під колесо. По такому килимку ви зможете виїхати, навіть якщо сильно забуксували. Окрім антидощу, в зимовий період актуальність має і засіб антитуман. Для виготовлення антитуману в домашніх умовах ви можете використовувати W D сорок або звичайний гель для гоління. Якщо на вітровому склі вашого автомобіля утворилась крига, а вам її потрібно дуже швидко розтопити, то разом з прогріванням салону для пришвидшення цього процесу можна використовувати засіб для миття вікон з нашатирним спиртом або звичайну горілку. Достатньо розпилити будь-який з цих засобів на поверхню і почекати декілька хвилин. Крига почне танути сама. Для використання всіх цих лайфхаків вам однозначно потрібно буде підійти до свого автомобіля. Але через сильні снігопади буває так, що для того, щоб дістатися до автомобіля, потрібно дуже довго попрацювати лопатою. Дуже неприємно, коли до лопати липне сніг. Тому для того, щоб сніг не лип до лопати, її поверхню можна обробити засобом W D сорок або натерти звичайною свічкою.